Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будь бадьорою, дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром собі. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, чуємо в євангельському читанні про два чудесні випадки зцілення, сотворені Господом. В Євангелії читаємо: «І обходив Ісус всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та всяку неміч». Господь прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти те, що загинуло. Ми чуємо сьогодні про ці два чуда, і поруч з тим виникає запитання, що то є чудо? Що можна вважати чудом, а що ні? Передусім ми маємо знати, що чудеса бувають тільки в надприродний спосіб. Чудо – це те, що неможливо пояснити людським розумом. Це те, що не можна збагнути до кінця, що не можна пояснити до кінця. Оце є справжнє чудо. Також ми маємо знати, що чудеса бувають із двох джерел. Перш за все, чудеса від Бога. І другий випадок – це коли чудеса можуть творитися і від ворога роду людського диявола, який хоче відволікти людину від найголовнішого, від того, щоб людина здобула собі життя вічне із Богом. І ось чудеса, які творить Господь. Ми читаємо в Євангелії про багато чудес, сотворених Господом. І, зокрема, сьогодні ми чуємо про дуже дивні і, здавалося б, навіть неординарні такі випадки зцілення. Передусім ми чуємо, що начальник синагоги Іяїр просить Господа, щоб він зцілив умираючу вже дочку його. Єдину дочку він мав, і їй було всього дванадцять років, вона помирала.
Він знав і чув про те, що творить Господь чудеса. Він прийшов до нього, просячи, щоби Господь війшов під покрівлю його дому та зцілив його єдину дочку. Господь відгукнувся на це прохання і відразу слідував до його дому. Господа супроводжувала велика кількість людей, які були спраглі Слова Божого, які мали різноманітні потреби. І оцей народ, який супроводжував його, ми чуємо, що під час оцього походу одна жінка, яка дванадцять років хворіла кровотечею, доторкнулася ризи Христа. Господь каже, хто доторкнувся мене? Петро, один із учнів, каже: Господи, ти бачиш, скільки народу. Народ толпиться навколо, і ти запитуєш, хто доторкнувся тебе. Але Господь каже, я почув, як вийшла із мене сила. І ось оця сила, яка походить від Бога. Оця сила, яка береться вірою. Що цікаво, дорогі во Христі, брати і сестри, це те, що жінка, яка витратила все своє багатство, все, що мала, витратила на лікарів, шукала собі помочі, робила все для того, щоб оздоровитися. Але коли всі ці старання, всі ці зусилля були безуспішними, вона повірила в те, що як тільки доторкнуся ризи Христа, стану здоровою. І ось вона через натовп добирається, добирається, щоби доторкнутися. І через оцей дотик отримує зцілення. Що це був за дотик? Це був особливий дотик, це був дотик віри. І ось наскільки важливо є, дорогі во Христі, нам розуміти, що Господь часто творить чудо в житті по вірі людини. І каже нам Священне Писання, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Чи відбуваються сьогодні подібні чудеса? Чи отримують люди зцілення сьогодні без допомоги медицини? Чи отримують люди зцілення від Бога? Відповідь на це запитання однозначна. Так, отримують. Хто отримує? Коли і в який спосіб? Це відбувається тільки в один спосіб. Тоді, коли людина сповнена віри. Коли людина приходить до Господа з вірою.
Коли людина не тільки дотикається Господа, але має можливість, і Господь дарував нам цю можливість приймати Його в найсвятіших тайнах Євхаристії, приймати тіло і кров Його та єднатися з Ним. Знаєте, скільки людей зцілилися, коли прийняли у розкаяне серце найсвятіші тайни тіло і кров Господні? Напевно, неможливо злічити число тих людей, але я глибоко переконаний, що число тих, хто отримує зцілення, власне, через таїнства церкви, є направду велике. І ось що необхідним є для цього? Віра. Віра – це переконання в невидимому. Віра – це переконання в неможливому, якщо говорити про людський розум, тому що для Бога нема неможливої жодної речі. І ось тоді відбувається чудо, і ось тоді Господь проявляє себе в тій людині, яка приходить до нього з вірою. Про чудеса, які відбуваються не від Бога. Ми знаємо, що таке так само відбувається. І багато людей сьогодні звертаються до різних ворожбитів, екстрасенсів і е, мольфарів, і інших народних так званих цілителів, які не силою Божою, а силою Злого Духа дають якісь полегші і творять якісь так само чудеса. Хтось там пішов на ві-, на віск злити, і справді стало після того легше. І справді якісь відбуваються, ну, якісь моменти в житті. На користь людині здавало бися. Але не забуваємо, дорогі во Христі, що Господь говорить про це чітко у Священному Писанні. Я Бог ревнивий, і слави іншому не дам. Та людина, яка наважується звертатися за допомогою до тих людей, які творять якісь чудеса, не маючи відношення до Бога, в такий спосіб вони зраджують Бога і порушують заповідь Божу, і викликають на себе гнів Божий. Тому, знаєте, всякі оправдання і всяка е, якась така думка про те, що ну, я хотів якнайкраще, я хотіла для своєї дитини, а я дбала, я їхала, я шукала і знайшла. Ні. Священне Писання каже нам не бабки шукати, не дідуся шукати, не мольфара шукати, а шукати кого? Господа. Шукайте Господа, поки можна знайти Його, каже Священне Писання. І, власне, людина повинна всі зусилля прикладати в тому, щоби найперше знайти Господа. Коли ми говоримо про чудеса, а їх насправді багато є в Священному Писанні, але ми маємо знати і розуміти, тому що є багато людей, які сьогодні шукають чудес.
які хочуть своїми очима побачити. Хтось їде, шукає мироточивих ікон, хтось їде, шукає, дивиться, що десь там щось засвітилося, якесь світло. Хтось десь там їде ще і шукає, щоби побачити чудо, щоби переконатися в тих чи інших моментах, які можна назвати чудесами. Але запам'ятайте собі, дорогі у Христі, немає більшого чуда, немає більшого чуда в житті від того, коли грішник стає праведником. Немає більшого чуда на те, коли серце закаменілого грішника стає м'яким, як віск. І людина перемінює своє життя і стає дитиною Божою. Ми чуємо про це в сьогоднішньому апостольському читанні, що немає значення, каже Павло в посланні до Галатів, обрізаний чи не обрізаний, у Христі ми нове створіння. Якщо людина прийняла Христа, прийняла умови Його і живе по вірі в Христа, вона є новим створінням. І вже незалежно, яким було твоє вчора, і вже незалежно, яким було твоє життя, якщо ти прийняв науку Христа, якщо ти розкаявся в своїх гріхах, якщо ти з'єднався з Христом, ти є нове створіння. І ось оце найбільше чудо. Чи є написано в Священному Писанні про такі чудеса? Є. Ми читаємо про блудного сина, який навернувся в обійми свого люблячого батька. Ми читаємо про грішника Закхея, серце якого було сповнене користолюбства, неправильного збагачення. І в одну мить він сказав: половину маєтку свого віддам я убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Що сказав Господь? Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він став сином Авраама. Читаємо про блудницю, яка просила про помилування і отримала його. Відомо нам, що Марія Магдалина, з якої Господь вигнав сім бісів, стала новим творінням. Вона пішла за Христом, вона служила Христу і сподобалася перша побачити воскреслого Господа. І тому каже Господь через пророка Ісаю: зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і немає більше іншого Бога.
Господь навчає і вразумляє нас, щоб ми до Нього звернулися, щоб ми до Нього прийшли, не просто фізично прийшли, постояли в церкві. Щоб ми прийшли до Нього із тягарем своїх гріхів, віддали це Йому і розпочали життя нове, будучи створінням новим у Христі Ісусі Господі нашому. Ви знаєте, може навіть чудо не перемінити життя людини. Що відбулося далі? Господь далі слідує до дому старшини синагоги Іаїра. Але приходять слуги його і кажуть: не турбуй же вчителя, твоя дочка щойно померла. І Господь каже: не бійся, тільки віруй, і буде спасенна. Коли прийшов Господь до тієї оселі, де лежало бездиханне тіло оцієї дівчини, він промовив дивні слова: вона не вмерла, а спить. І глузували, написано з нього. Ну, люди ж розуміють, коли людина померла. Всі були засвідчені, переконані в тому, що направду ця дитина померла. А Господь каже, спить. Дивно, але так само Господь сказав і про Лазаря: іду, бо друг мій заснув. Лазар направді помер, а Господь каже, заснув. Чому так каже Господь? Чому Господь каже, що той, хто помер, насправді заснув? Саме сонний спочинок найбільш схожим є до смерті. Коли людина спить, вона схожою є до померлого. Тобто вона є в такому стані, коли повністю розум, все, що є в неї, на, на певний період часу це все відпочиває. Це все перебуває в якомусь такого, такого стану спокою. І так само людина померла, вона звільняється від недуг, вона звільняється від всього того, що дотепер терпіла. Нерідко хтось помирає в великих муках, в великих болях, в стражданнях. А тут людина заспокоїлася від цього. І кажуть, упокоївся. Тобто заспокоївся. Вже його покинули ці всі страждання, покинули всі ці оці муки, оце все, що його переслідувало. Так само людина впродовж дня трудиться, біжить, дбає, думає, і приходить період такий в добі, коли людина лягає спати і заспокоїлася від цього всього.
Хоче про це все забути, що було впродовж дня. І ось оцей сонний спочинок, він дуже схожий є до того вічного сну, яким ми називаємо смерть. Але ми знаємо, що в житті людей є випадки, коли людина страждає безсонням. І направду це велика така недуга, яка турбує багатьох людей, тому що людина постійно втомлена. Тому що під час сну людина відпочиває все, і найбільше розум людини відпочиває. А коли людина не може спати, і коли це регулярно так відбувається, людина не може спати, це є дуже нещаслива людина. Вона впродовж дня дуже стомлена. Така людина виглядає виснаженою. І це є ознакою того, що ця людина загубила сон. Ми говоримо про велику кількість наглих і несподіваних смертей. Ми говоримо про те, як часто смерть може спіткати людину в дорозі, в, в будь-який момент, коли людина навіть того не чекає. Але як ми опускаємо той момент, коли є такі випадки, що людина насичена днями, тобто прожила вже довго, пережила багато в житті, чекає смерті і не може дочекатися. Смерть оминає людину. Смерть не приходить до неї. Інколи людина чекає цієї смерті, чекає як якоїсь радісної події, чекає як відпочинку. Так само, як ми. Приходить вечір і ми чекаємо того моменту, щоб лягти і відпочити, заснути, заспокоїтися. І ось людина чекає оцього відпочинку, а його немає. Чекає цього спочинку, а його немає. Чому так відбувається? В чому причина? Ми кажемо, о, як це страшно, як людина впала і вмерла. Але ми собі навіть не уявляємо, як це страшно, коли людина не може померти. Мені пригадується випадок, який стався в Білгородській єпархії, коли один святитель Йоасаф Білгородський мав у своєму підпорядкуванні одного священника дуже старого. Дуже старий священник був. І Йоасаф Білгородський був прозорливою людиною, сповненою Духа Святого. І коли він провадив оцей збір священників, спілкувався з ними, сказав тому найстаршому священнику, який мав щось сто сімнадцять років, щоб він залишився.
І каже, що, брате, так довго мучишся, що так довго живеш? А він каже, це ж благословення Боже, Бог нагороджує мене довготою днів. А він каже, це не благословення, а прокляття. Згадай, що було у твоєму житті, і за яких обставин ти накликав на себе це прокляття. Тому що ти не відійдеш із цього життя, поки архієрей не зніме із тебе цього прокляття. І ось священник оцей, будучи ветхий днями, дуже задумався над тим, що було в його житті, які були обставини, що сталося, що склалося. І він пригадав, що коли він служив в одному селі, він служив божественну літургію і відслужив службу Божу, і після того прийшов поміщик, якийсь там начальник того, та якби, та якби зараз сільський голова, чи не знаю що, і каже, я не був на службі Божій, служив мені ще одну службу Божу. А він каже, ну, якщо ви так хочете, то я буду служити службу Божу. І каже, коли став цей священник на другу службу Божу, постав перед ним ангел і каже, що ти робиш? Не може священник служити дві літургії в один день і на одному престолі. Ти стяжаєш на себе прокляття. А він сказав, сам ти проклятий, вступися. І в такий спосіб священник оцей стяжав на себе це прокляття. Тільки тоді, коли він це визнав перед правлячим архієреєм, тільки тоді, коли правлячий архієрей прочитав молитву розрішення на зняття оцього прокляття, того самого дня цей священник спокійно віддав свою душу в руки Бога. Тому, дорогі во Христі, коли ми бажаємо на дні народження багато років життя, то краще бажаємо не багато років жити, але бажаємо один одному спасіння у Христі Ісусі. Бо часто життя людини вимірюється не довготою днів, не від того, скільки людина прожила, а як прожила. Яким було це життя? Чим воно було наповнене? І саме від того залежить, якою буде участь цієї душі за гробом, коли розлучиться вона з цим життям. І ось Господь сотворив чудо, повернув до життя ту дівчину, яка померла щойно. Але чи змінило це серце оцього чоловіка Іаїра, який був служителем Старозавітньої церкви?
Ми не знаємо нічого про нього, але відомо, що з усіх священників і первосвященників тільки один слідував за Христом. Це Никодим. Про Іяїра нічого не сказано. То є підстава вважати, що навіть воскресіння дочки його не привело його до Христа. Так він бачив чудо. Він був свідком цього чуда. Це чудо стосувалося безпосередньо його, його сім'ї. Але це не перемінило його життя. Це не спонукало його служити Христу і бути вірним Христу. Тому не завжди чудо, яке ми бачимо своїми очима, сповнює нас віри і сповнює нас ревності до служіння Христу. Тому, дорогі во Христі, не шукаймо у цьому земному житті чудес, а шукаємо Бога. І як тільки ми знайдемо Бога, тоді Бог буде сповнювати нас своїми дарами, які необхідні нам для спасіння. Не завжди чудо потрібне для спасіння, але часто отой дотик Божої благодаті, який дарує Господь тим, які люблять Його, тим, які хочуть перемінити своє життя, які хочуть перемінити своє серце. Оцей дотик Божої любові є найбільшим чудом, тому що Він єднає нас із Ним, із Господом нашим. Тому хай оце євангельське сьогоднішнє читання і це, що почуто нами тут у храмі, збуджує в наших серцях віру. Щоб ми пам'ятали слова, які сказав Господь через Ієремію, що проклятий чоловік, який покладає надію на чоловіка, і благословенна та людина, яка надію свою покладає на Бога. Що означає це? Коли ти маєш якусь недугу, коли тебе турбує щось у цьому житті, найперше йди до Господа. Найперше звертайся до Нього. Проявляй свою віру у Його цілительну благодать. І отримаєш по вірі те, що проситимеш. Але якщо ти перше покладаєш надію на людину, якщо ти шукаєш людини, якщо ти шукаєш того, хто тобі із земних може помогти, і забуваєш про свого Творця, про свого Спасителя, про того, який дарував тобі і життя, і дихання, і все, тоді горе тобі.
Тому про це пам'ятаємо. І в будь-яких випадках життя найперше прибігаємо до Господа. Йому довіряємо себе, Йому довіряємо своє здоров'я, Йому довіряємо своє життя, і цим буде стверджено, що ми є людьми віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!